Безопасность у меня в крови. Я дико безопасный человек.
Ольга Сумська за тещу, Володимир Горянський за тестя. Горе наречений з серіалу «Найкращий тиждень мого життя». Костянтин Октябрський розповів, як події в його реальному житті пішли точнісінько за сценарієм ситкому. Відомих акторів із популярних телекомедій ми зустріли на кінопрем'єрі. Дуже страшне кіно. Українські селебрітіз зібралися на прем'єрі вітчизняної містичної драми «Чунгул». Приготуйте квитки. Олексію, зважаючи на специфіку вашої програми, зважаючи на те, що щотижня ви вибираєте продукт, на якому ставите буквально хрест, то можу припустити, що люди у крамницях можуть підходити і питати, що ось з цього асортименту треба купувати. Таке трапляється?
Я підходжу, дивлюся так на товар, беру його з полиці, кладу. Знаєш, спостерігаючи таку картину, люди так стоять, так зиркають. Потім підходять, беруть той самий продукт, кладуть і йдуть. Найцікавіша, яка ситуація у мене була, підходить такий чолов'яга, ну, солідний, видно, що бізнесмен, і каже: "От слушай, дружище, объясни, а какую водяру можна пить?" Користуючись можливістю, хотів би сказати всім на це відповідь на це запитання. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує щонайменше вживати от саме цього продукту, про яку мене запитував цей бізнесмен, власне.
У вас зараз дружина при надії ось-ось народжувати. Звичайно, вагітній жінці хочеться всього і одразу. О, хочеться соленої полуниці чи смажених кавунів. Ну, принаймні, є такий стереотип. Як в вашій родині?
Дуже класно, що моїй дружині хочеться лише одного продукту – квас. Я знайшов, де купувати натуральний квас, хороший, смачний. І я просто щовечора з роботи їду, купую 2 літра квасу, і їй вистачає на день, на два.
Коли ти вдома? На містичній прем'єрі кіноподружжя з популярного ситкому Олексій Тритенко і Катерина Колесник.
Ви одне з найвідоміших телевізійних подружжя. 4,5 роки на телеекрані. Ви міцне подружжя.
Андрей, не место собаки рядом с ребенком. Ну и что, что она служебная? Ты сошел с ума!
Алло. Чи не перейшли ці стосунки у реальне життя? Тому що ви хлопець вільний, розлучений, ви дівчина незаміжня. Все можливо.
Нет, Кать, честно, это первое, о чем мы договорились. Как только еще на первом сезоне мы договорились, давай только не спать. Потому что потом играть, как правило, ссоры, семей. Ну, в общем, не-не-не, мы решили это не пускать. Боже, какая провокация. Я сейчас, видишь, отживаю это с трудом.
Тихо, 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 спокійно. Серіал «Коли ти вдома», ну, буквально входить у кожний дім. Чи траплялося, коли до вас на вулиці підходили і ось так починали говорити про ваше телевізійне життя, про ваших телевізійних героїв і бачити в вас, акторах, ваших персонажів?
Катя не даст соврать. Вообще две ключевые случаются позиции. Это первое, у нее спрашивают, как вы могли выйти замуж за такого дебила?
Да, это правда.
Вот. А у меня спрашивают, ну как ты мог? Ну ты успокоишься или нет? Я говорю, да я спокоен, я нормальный.
Еще есть третье. Тебе не хочется его убить? Но я говорю о том, что он же все это делает от любви. Да, он дурачок, да, он большой ребенок, но он же любит меня, персонаж.
Персонаж, персонаж.
Спокойно, никаких провокаций, спокойно.
Є люди, які повністю ототожнюють вас з вашими персонажами і не розділяють.
Да. У меня парковщик, серьезно, возле дома, чудесный парень, он периодически говорит, дай 5 гривен. Я говорю, на. Он говорит, а 10 дашь? Говорю, ну ты слушай, ты дерзкий. Он говорит, Андрюх, ну чё ты, ну в самом деле. Ну милиционеры не дают денег. Я ему уже объяснял, он так машет головой, типа, бро, типа, прости, я сейчас вообще ничего не понимаю. Что, Андрюх, что ты мне рассказываешь? И действительно, человек абсолютно верит. Боюсь, как бы мы с ним не встретились в участке. <laughs>
Ви для глядачів каналу 1+1 майже рідне обличчя, тому що зовсім нещодавно на екрани вийшов серіал «Найкращий тиждень мого життя», де ви зіграли головну роль. Власне, грали зятя народної артистки України Ольги Сумської та Володимира Горянського. Як воно було?
Я такого не говорил. То есть говорил, но не в этом смысле. Ты что, больной?
Во всем помогали. Скажу более, что помимо советов актерских, что как лучше сказать, где как сыграть, они еще подкармливали молодое дарование. Владимир со своими яблочками из своего сада. А Ольга периодически подкармливала пирожками домашними.
Після виходу серіалу на екрани чи з'явився фан-клуб і чи дивуються фанатки, що є родина, дружина і дитина?
Некоторые признаются в любви, говорят о том, что не могут жить. Или, как недавно написала одна девочка 13 лет моей жене. Она написала: вы знаете, я сразу его полюбила, узнала, что у него есть жена и ребенок, а я не разлучница, я не буду вмешиваться. 13 лет человеку.
Я так розумію, що дружина була вагітною якраз під час зйомок «Найкращого тижня мого життя». Власне, все, що відбувалося у серіалі, відбувалося з вами і у житті, тому що в серіалі у вашого героя була вагітна дружина, і в житті була вагітна дружина, яка ось-ось мала народити.
Да, были ночные прихоти по поводу «хочу огурец с карамелькой» там или еще что-то, и мне приходилось все это по максимуму реализовывать ее желание. Более того, мне очень стыдно, когда сама жена рожала, я был в спортивном зале, качался там для другого проекта, и она мне позвонила, все началось, я все бросил и побежал туда.